Віталій Гура з Нової Каховки у 2022 році став заступником місцевого гауляйтера, а в 2023-му росіяни підвищили його до гауляйтера. 29 квітня Суворовський райсуд Одеси визнав його винним у колабораціонізмі. Заочний вирок – 9 років і 6 місяців ув'язнення з конфіскацією майна. Того ж дня стало відомо, що росіяни кинули Гуру на підвал за реабілітацію нацизму після його відеопривітання з лайкою і сміхом у Парку Слави на День Побєди. У тимчасово окупованих Олешках батькам, які віддавали дітей до захопленої росіянами школи, платили 40 тисяч рублів, близько 20 тисяч гривень. Про це в анонімному інтерв'ю Радіо Свобода розповіла місцева мешканка. Також давали гроші за відправлення дітей у російські санаторії. Частина батьків передавала дітей із документами на відпочинок. За це теж були виплати. Тепер багатьох із них неможливо повернути. В одній із спортивних шкіл окупованого Сіверськодонецька росіяни зібрали людей для символічного завдання Кремля. 29 тисяч 200 відтискань, нібито стільки днів минуло з перемоги над нацизмом. Про це повідомив голова Луганської ОВА Олексій Харченко. За його словами, навіть останні 3 роки війни окупанти чомусь вважають мирними. Та до рекорду не дотягнули. Вистачило лише на трохи більше, ніж 3600 відтискань.